дев'яносто шоста річниця Буковинського віче. В Чернівцях знову говорили про єдність та злуку. триста двадцять дітей Хотинського району знаходяться на вимушених канікулах через холодні батареї в школі. Ще двоє чернівчан загинули в зоні АТО – офіцер Нацгвардії та солдат батальйону територіальної оборони. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Ще двоє чернівчан загинули в зоні АТО – офіцер Нацгвардії та солдат батальйону територіальної оборони. Тож сесія Чернівецької міської ради, яка сьогодні продовжила роботу, розпочалася з хвилини мовчання.
На жаль, така попередня інформація з вихідних підтвердилася. Є втрати серед чернівчан. При виконанні службових обов'язків загинув в результаті Д Т П боєць батальйону територіальної оборони. Загинув офіцер нацгвардієць, він уродженець міста Івано-Франківська, але призивався тут, в Чернівцях служив. Тому, шановні колеги, прошу хвилиною мовчання.
Опісля депутати згадали також про двох поранених буковинців-військовослужбовців, котрі наразі знаходяться у Дніпропетровському шпиталі.
Шановні колеги, пропозицію Олександра Вікторовича.
Один їхній колега Василь Максим'юк.
Ну, два поранення ми маємо, наскільки мені відомо, в телефонному режимі, як лікарі підтвердили, Василя Максимюка коліно, яке требує хірургічного, як там, вмішательства, будемо так казати, втручання. Віктора Грушевського, то, напевне, бідро.
За власним бажанням склав свої повноваження Віталій Червінський, депутат фракції «Батьківщина». Опісля народні обранці почали обговорювати питання порядку денного, щоправда, довго та ретельно мусолячи кожен пункт.
За тридцять сім рішення прийнято.
Кожні десять хвилин перерви, кожні п'ятнадцять хвилин засідання фракції. Ми прийшли сюди працювати, обговорювати питання, але щось здається, що це не є працездатна сесія.
Жваві дискусії викликало питання продовження терміну оренди одному з громадян Чернівців, що проживає на провулку Староленківському, що в Садгорі. Адже він, кажуть депутати, вкрав землю в громади. Більше того, створив аварійно небезпечну ситуацію, бо самовільно звузив дорогу. І після тривалих дискусій таки вирішили.
Прийняла сесія відмовити продовження терміну оренди даному громадянину для обслуговування житлового будинку, винести е, е, за червоні лінії е, свій, свою огорожу, зрізати е, чи пересадити, Боже упаси, зрізати, пересадити грабові кущі, які закривають е, огляд, в інше місце і таким чином розширити кут повороту.
Щоправда, обговорюючи це питання, депутати прийшли до висновку, що такий випадок не поодинокий. Привласнити собі шмат чужої ділянки – хронічна хвороба багатьох буковинців. Тому пообіцяли, що й надалі слідкуватимуть, аби громадяни не вели будівництво і не ставили паркани за межами червоних ліній, передбачених законодавством. А горе-орендар, котрому тепер доведеться переносити паркан, послугує прикладом для інших. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівецька область у складі України вже дев'яносто шість років. Саме третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на народних зборах у Чернівцях проголосили воз'єднання Північної Буковини із Західноукраїнською Народною Республікою та подальшу злуку з Великою Україною. Віче також висловило протест проти спроб Румунської національної ради оголосити всю Буковину румунською землею.
Україна зійде на високу орбіту, запанує в нас мир і життя.
На урочистому покладанні квітів до пам'ятної дошки проведення Буковинського віче на театральній площі в Чернівцях цього року як ніколи актуально звучали питання єдності, злуки та спільної мети українців. Владники, політики, освітяни чи працівники культури – всі з великою шаною поклонилися пам'яті тих, хто майже сто років тому сказав, що буковинці таки нероздільна частина України.
дев'яносто шість років тому ми стали єдині просто формально на бумажці, можна так сказати. А на сьогоднішній день ми повинні об'єднатися духом, об'єднатися всі, всі українці. Ми маємо жити якось по совісті і об'єднатися по совісті, і робити подальші якісь вибори теж по совісті, тому що так більше жити не можна, так як ми зараз живемо в наш скрутний час.
На Буковині дуже багато національностей проживали і проживають, і жодних міжнаціональних сутичок, непорозумінь у нас ніколи не було. Тому якби це можна було перенести на межі всієї держави, те, що у нас на маленькій Буковині є, то я думаю, що наша б держава розцвітала.
триста двадцять дітей через холодні батареї не можуть відвідувати школу та садочок у селі Грозинці Хотинського району. Через відсутність опалення школярі вже третій день на вимушених канікулах. Батьки тим часом по допомогу вирушили до чиновників. Кажуть, якщо в школі не буде тепло, будуть перекривати дорогу.
Першокласник Олександр ледь встиг познайомитися зі школою. Через холоднечу в класі хлопчик майже місяць хворів удома.
Ну, холодно, холодно, холодно. Хочу, щоб було тепло.
Через холодні батареї в Грозинецькому навчально-виховному комплексі понад три сотні вихованців. Третій день на вимушених канікулах.
Якщо їм треба підніматись на уроках і робити зарядку, щоб розігрітись, то я думаю, що ця школа не повинна бути такою.
Вчителі тим часом виходять на роботу та працюють у верхньому одязі.
Ми виходимо, працюємо, і я не знаю, нам прийдеться відпрацьовувати ці дні, тому що дітей немає, звичайно, а ми маємо програму м, виконати.
Обурені батьки пішли шукати правди до обласної адміністрації.
Батьки за власні кошти купляли електричні нагрівальні прибори, поміняли в школі за батьківські знову ж таки кошти металопластикові вікна, це знову є енергозбереження. Ну а в цьому році сталося у нас в школі таке, що у нас вже система електрична не витримала, кабеля погоріли, газову котельню нам завезли ще в минулому році, пообіцяла нам влада, що буде газ в минулому році до опалювального сезону.
Мовляв, дітей до школи не пустять, поки не буде тепло.
Якщо не буде прийнято ніяких мір, ми обіцяємо, що дітей до школи пускати, поки не буде тепло, не будемо. І якщо навіть потрібно буде, ми перекриємо дорогу, яка веде від області до нашого Хотинського району.
Усе обладнання для газової котельні є, каже директор Грозинецької школи. Необхідно лише під'єднатись до газопроводу.
В грудні минулого року встановили буквально за півтора дні сільська рада, дирекція школи, батьки встановили модульну котельню. Не було коштів запустити цю котельню. Ну і далі почалася волокіта паперова. Значить, технічні умови змінюємо, одні, другі, треті.
Після наради з газовиками району та області проблема має зрушити з місця, сподівається Анатолій Мойцов. Кошти на підключення до газопроводу знайшлись, та й паперову тяганину газовики пообіцяли владнати.
Не було, вирішили перейти на модульну котельню. В межах десь тижня, як там вийде, скажімо так, ввести в дію цю котельню, цю котельню газову. Але я вважаю, що, значить, в першу чергу треба запустити котельню електро на ці хоча б кілька днів.
А поки що діти опановують шкільну програму удома. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Чернівецька дирекція Укрпошти разом з міською радою вирішили допомогти буковинським військовослужбовцям, які нині знаходяться в зоні проведення АТО. Поштовики та владники спакували вже триста вісімдесят паперових ящиків, де міститься найнеобхідніше для наших солдатів.
Все, що необхідне. Від е, першої от коробки відкриті, ви можете побачити перше по сезону. І теплі речі, в першу чергу це шкарпетки, значить, малюнки, які теж через пошту йшли, вони там десь долучаються. триста вісімдесят вже сформовано і буде далі йти. Якщо буде більше, ми надамо ще більшу кількість.
До слова, тільки картонні пакунки чернівецьким поштовикам обійшлися у десять тисяч гривень. Про все решта подбала міська рада. Таку співпрацю обіцяють продовжити й надалі. До речі, наразі в зоні проведення АТО служить п'ятеро працівників Укрпошти. Загорання резервуару із нафтою через падіння електроопори, загроза вибуху, пінна атака та успішна ліквідація пожежі. Так буковинські рятувальники відпрацьовували свої навички у Вижницькому районі. За легендою, опора електропередач пошкодила резервуар із нафтою, через що виникла пожежа та загроза вибуху. На місце прибули підрозділи із Берегомета, Вашківців, Вижниці, Сторожинця та Чернівців. Вогнеборці одягли тепловідбивні костюми, охолоджували резервуар, щоб не було вибуху, полум'я гасили піною. Усього до навчань залучили сімнадцять машин та сімдесят троє рятувальників. Відтак пожежно-рятувальні підрозділи впоралися з завданням, скоординувавши дії, ліквідували пожежу та перешкодили розповсюдженню полум'я на найближчі споруди.
Чернівецькому державному комерційному технікуму п'ятдесят. День народження навчальний заклад відзначив урочисто з подяками, грамотами та виставками в колі найближчих друзів, випускників і педагогів.
Ти назавжди в серці у нас, технікум юності час.
Ось так з повною залою гостей, з квітами, грамотами та щирими привітаннями відзначав Чернівецький комерційний технікум своє п'ятдесятиріччя. Тетяна разом зі своєю групою підготувала для навчального закладу з нагоди ювілею подарунок – святкову композицію.
В даних композиціях ми хотіли розказати, що як ми любимо, поважаємо наш технікум, хочемо, щоб він надалі процвітав, надалі випускав таких прекрасних випускників, спеціалістів. Викладачі в нас є дуже чудові, кваліфіковані. Ну, вони, можна сказати, нам як батьки.
Привітати свій улюблений навчальний заклад прийшли і випускники. Кажуть, що освіта, яку вони тут здобули, дала їм не тільки хороші знання та впевненість у собі, але й високий старт в роботі.
Професійного старту. Дуже а, допомагає і в житті. Як технікум вже не один рік випускає гарних випускників, і його слава вже йде попереду нього, і знають його не тільки на Буковині, а й за межами області. От. А сам технікум дав гарний початок, гарну основу для професійної самореалізації, для професійного старту.
З вдячністю та повагою говорять про технікум працівники вишів, адже зазначають, його випускники – найкращі їхні студенти.
Вони є підготовлені і теоретично, і практично. Тобто тут є, знаючи по собі, дуже базова така практика. Тобто це є і навчальна практика, і виробнича практика. Тому діти, коли будуть вже йти на підприємство працювати, це вже є ті фахівці, які можуть дійсно працювати бухгалтерами, економістами, товарознавцями, маркетологами, технологами.
Господарі, в свою чергу, дякують своїм колегам-підприємствам та досвідченому педагогічному колективу, який допомагають не на папері, а в реальності готувати висококласних спеціалістів.
Ми співпрацюємо з багатьма ресторанами, ми працюємо з торговими підприємствами, де проходять практику наші студенти. І саме на практиці вони відпрацьовують ті навики і вміння, які дають їм можливість буквально зразу після закінчення навчального закладу працевлаштовуватися.
Все робили для того, щоб колектив славився і щоб потреба в спеціалістах в місті була щороку. І вона є і буде.
Історію навчального закладу в технікумі знають та бережуть. І до п'ятдесятиріччя підготували спеціальну виставку, яка поетапно розповідає, як ювіляр півстоліття розвивався, змінювався та виростав. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. еф ка «Bukovina» знову програла на своєму полі. Цими вихідними вдома чернівецька команда приймала криворізький «Гірник». Матч завершився вже традиційною поразкою чернівецької команди. Рахунок матчу нуль один. Буковина продовжує пасти задніх в турнірній таблиці серед команд першої ліги, маючи лише одне очко після чотирнадцяти ігор. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!